Мені 20 і в мене немає освіти. Мені 30 і в мене немає сім'ї. Мені 40, в мене немає свого будинку. Це все стереотипи, через які ми досить сильно можемо страждати. Хоча насправді причина страждань не в тому, що в нас щось є чи чогось немає. А причина лише в тому, що як ми до цього ставимося, що ми намагаємось відповідати цим стереотипам, які нам просто можуть не підходити. Нам це може бути просто не потрібно, але ми просто слідуємо цьому. Тому що ми повірили в це. Ми не досліджуємо себе, свої потреби, те, що нам дійсно потрібно. Інший приклад – це те, що є багато людей, які досить багаті, заможні, вони мають сім'ї, машини, будинки, але при цьому також звертаються до психологів, не мають щастя, не мають задоволення, вживають психоактивні речовини. Чому? У них же ж, по ідеї, має бути щастя, в них є все, як кажуть. Але насправді ця ідея про те, що я буду щасливий, коли я досягну того чи того, це як вірус, це хвороба. Вона ніколи не дає можливості отримати насправді задоволення. Тому що завжди буде щось ще, чого в нас немає, буде хтось, умовно, сильніший, багатший, більш успішний. І, відповідно, це завжди буде впиратись в те, що ми ніколи не будемо задоволені. Трюк якраз таки в тому, що нам сказали, що або ми чогось бажаємо, або ми вже це маємо і ми щасливі. А насправді бажати чогось і бути задоволеним від того, що в нас є, це не протиріччя, це якраз таки нормальне, здорове життя. Так само, як зараз, записуючи це відео, я радий, що я його можу зараз записувати на тому рівні, на якому можу, з цим обладнанням. І я радий від того, що я можу подумати, мріяти і бажати мати краще обладнання, краще говорити, краще консультувати. І це все разом робить життя наповненим, цікавим. Власне, це і є щастя.